Тролейбус МАЗ 103Т. Це 12-метровий напівнизькопідлоговий тролейбус для перевезень у містах. Кузов має МАЗ. Електрообладнання встановлюється в ТОВ «Етон». Тролейбус спроєктовано у 1999 році. Перші моделі тролейбуса були презентовані у березні 2000 року. Такі тролейбуси працюють у Росії, Білорусі та Україні. Усі 60 екземплярів України знаходяться у Києві та Білій Церкві. Довжина цього тролейбуса 12 160 мм, ширина 2500 мм, висота 2890 мм, база 6140 мм, кліренс 125 мм, маса без пасажирів 11 200 тонн, повна маса 18 тисяч тонн. Максимальна швидкість при повному завантаженні 65 км за годину. Максимальна швидкість при пустому салоні 65 км за годину. Розгін від 0 до 50 км за годину 22 секунди. Місць для сидіння 25. Нормальна кількість 100. Повна місткість 100. Назва двигуна «Динамо» ДК-211. Керування 300 імпульсне керування електрообладнання. Потужність 170 кВт. Робоча напруга 600 вольт. Тролейбус був фактично списаний зі свого автобусного аналога МАЗ-103. Кузова машини залишаються майже без змін, габаритами від 112 160 х 200 500 х 3200 двохсний і вагонокомплектування. Одним з достоїнств тролейбуса м'який розгін гальмування, плавний хід. Колеса розташовані за формулою 4х2. Підвіска пневматично-важільна нівелює дефекти дороги. Низька підлога висотою 36 см над проїжджою частиною дає змогу швидкому виходу і входу пасажирів з тролейбуса. Також передбачає функцію перевезення інвалідів у візках до двох дорослих людей або дітей у дитячих візках. Для цих цілей тролейбуси Оснащений висувним пандусом, що висувається з підлоги під середніми дверима. Також можливе перевезення колісної поклажі та габаритних вантажів, проте це зазвичай робиться за окрему плату. Салон вирішено залишити без змін, тому у ньому налічується до 25 сидячих місць і до 80 стоячих. Загальна пасажиромісткість, не враховуючи контролера та кондуктора, становить 100 до 108 чоловік. Двері двостворчасті, відкриваються з характерним та тихим шипінням. Є система протизажиму та повіреного ключа, блокування ходу з відкритими або наполовину закритими дверима. Вікна безпечні, клеєні, затоновані термокоричневим кольором. Підвищена електробезпека, штанги, токоприймачі та троси оббиті двома шарами ізоленти, увесь комплект електрообладнання перенесений нагору кузов електроізольовано. Сам комплект герметично ізольовано, дроти штанговловлювання забиті дві шарами ізоленти. Система сповіщення складається з маршрутних вказівків і гучномовців, за якими водій або кондуктор сповіщає про назви зупинок, електронні табло переводяться за допомогою комп'ютера. На тролейбус встановлено двигун московського «Динамо» ДК-211 потужністю 170 кВт, що нерідко застосовується на автобусах того ж виробництва, окрім двигунів, що постачаються Ярославським моторним заводом. Використано трисно-імпульсну систему керування електрообладнанням, що забезпечило менші витрати електроенергії і плавність ходу та розгону тролейбуса. МАЗ-103Т – тролейбус на базі автобуса МАЗ-103. Тролейбус МАЗ-103 станом на після 24 лютого 2022 року не один тролейбус даної моделі МАЗ-103Т та МАЗ Етон Т-103 не виїжджав через нестачу комплектації та закінчення їхньої експлуатації. Станом на 2012 рік тролейбуси МАЗ-103Т було 45 одиниць та експлуатувалися в депо номер 1, депо номер 2, депо номер 3, але крім Куренівського тролейбусного депо номер 4. Але у 2015 році Київпастранс заявив, що тролейбуси МАЗ-103Т будуть почати списати та Тролейбусів даної моделі і тролейбус МАЗ 103Т повинні бути відстрочені від експлуатації у 2022 році. На сьогоднішній день можна побачити тролейбус МАЗ 103Т з бортовим номером 1701 зберігся у музеї Київському електротранспорті міста Києва, який даний тролейбус екземпляр перевезли в музей Києва в 2015 році. Але всі тролейбуси МАЗ 103Т, останній виїзд був тролейбусів 24 лютого 2022 року. І тролейбус МАЗ 103Т та МАЗ Етон Т-103 у Києві назавжди увійшли в історію.